Капсули з кальцієм «Тієнс» – еліксир довголіття. Капсули з кальцієм «Тієнс» – це цілий комплекс спеціально підібраних вітамінів на основі кальцію. Завдяки ензимолітичній обробці коефіцієнт засвоєння мікроелементу організмом становить 90%, за інших технологій виготовлення біодоступність становить 2-40%. Кальцій зміцнює серцеві м'язи, покращує кровообіг, запобігає утворенню тромбів, позитивно впливає на органи травлення, покращує зір, активізує роботу сітківки ока. Продукт зміцнює організм і підвищує імунітет. Лецитин – важлива живильна речовина й один з основних компонентів фосфоліпідної частини клітинної мембрани. Це джерело холіну, який покращує метаболізм і роботу мозку. Лецитин покращує короткочасну пам'ять, стабілізує діяльність нервових клітин. Також сприяє засвоєнню тіаміну печінкою та вітаміну А кишківником. Таурин добре впливає на роботу мозку, коли людина переживає стреси. Його рекомендують вживати людям із гіперактивністю, ослабленою функцією мозку, а також хворобами органів зору. Цей елемент активізує діяльність клітин мозку, поліпшує стан периферичної нервової системи, зміцнює пам'ять та сповільнює старіння. Капсули з кальцієм «Тієнс» містять багато інших важливих інгредієнтів. Усі компоненти продукту природного походження, без консервантів і барвників. Капсули з кальцієм «Тієнс» еліксир довголіття не є лікарським засобом. Склад міліграм у трьох капсулах. Лецитиновий порошок 540, карбонат кальцію 121, вітамін С 40, таурин 24, вітамін Е 6, вітамін В1 0,55, фолієва кислота, вітамін В9 99, вітамін В12 1,26. Спосіб вживання. Дорослим по 3 капсули на добу. Запивати водою. Умови зберігання. Зберігати в сухому, прохолодному, захищеному від світла та недоступному для дітей місці. Форма випуску. Капсули масою 0,493 грам, 20 капсул у блістері. Виготовлено у Європі М. Барселона. Протипоказання. Не рекомендовано вживати дітям, вагітним, жінкам у період лактації та людям, які мають індивідуальну чутливість до компонентів продукту. Показання. Дефіцит кальцію будь-якого походження, стреси будь-якого походження, депресивні стани, сонливість, дратівливість, хронічна втомлюваність, підвищені розумові та фізичні навантаження, період активного росту організму підлітків, порушення роботи імунної системи, аутоімунні хвороби, порушення процесів обміну речовин, шкірні захворювання як допоміжний засіб, захворювання кістково-м'язової системи, переломи, артрит, остеопороз, гіперостоз, м'язова дистрофія, захворювання центральної нервової системи.
Захворювання серцево-судинної системи, аритмія, ішемічна хвороба серця, профілактика інсульту та атеросклерозу, для поліпшення кровообігу і мінімізації тромбоутворення, для покращення діяльності мозку, пам'яті та сну, для покращення зору, як загальнозміцнювальний засіб для оздоровлення. Продукт підвищує рівень кальцію в організмі, завдяки чому стабілізує та поліпшує роботу мозку.